Він з величезної музичної родини. Він фіналіст «Голосу країни». Він наш улюблений Назар Савко. Ваші оплески. А що? То я не то я що, Вітю Винника оголосив, чи, чи Олега Винника? Олега Винника що? Це Назар Савко. Що у вас з руками? Назар Савко, ваші оплески!
Де нічка у гуцульській хустці, мого чаю косу потічок, де зорі висіяні густо, горять неначе. Христос воскрес! Слава Україні! Чудовий день, чудові люди, і треба чудові пісні співати. Матері народжують своїх синів для радості, а не для смутку. Наступна пісня так і називається «Виростають сини». Для вас. Виростають сини, та сивіють батьки їх рідненькі. Виростають сини, мов птахи відлітають в дорогу. І виходить щодня на поріг зустрічати їх ненька, затаївши на серці любов і тривогу. Виростають сини, на добро виростають на ласку, виростають сини, та підмоги у долі нема. Вони, мов журавлі у життя, відлітають, як в казку.
І заходить в серцях їх батьківські весна, виростають сини, і хати веселішають білі, виростають сини, та з роками їх світ полонить. І чекають на них все життя їх батьки посивілі. Ой, вертайтесь, сини, хай же серце за вас не болить. Виростають сини, на добро виростають на ласку, виростають сини, та підмоги у долі нема. Бо немов журавлі у життя відлітають, як в казку, і заходить в серцях їх батьківські весна. Виростають сини, на добро виростають на ласку, виростають сини, та підмоги у долі нема. Бо немов журавлі у життя відлітають, як в казку, і заходить в серцях їх батьківських весна. Виростають сини, відлітають, бо манить життя, а приходить той час, що сини повертають додому, до рідної хати, до вас, батько і мати. Дякую щиро. Та, українські пісні мають всередині душу, бо ж не просто так автор пише їх. Це трафунок, оказія, пригода, почуття, які викладаються на папір, пишуться ноти, це компонується в пісню. І виходить виконавець для вас її виконувати. Позаду цілий пласт різноманітної творчої роботи. Наступна пісня теж не виключення, бо це трапилося. А я про неї, я заспіваю її пізніше трошки. Бо зараз такий час, що треба, щоб звучала лента за лентою. І якщо треба, щоб вона звучала, то хай вона звучить. Співаємо разом. Лента за лентою. А дітлахів запрошую ближче до мене. Можете поспівати разом зі мною, потанцювати. За лентою набої подавай. Давайте ви.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Рученята підіймай. Давай, танцюй, давай, співай. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ви лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, давай, не відступай. Давай, давай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник і вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ви! Давай! Рученята підіймай. Давай, давай! Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ви лента, рученята підіймай, вліво, вправо, поливай, не відступай. Давай! Готові? Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той! Хто не скаче, той москаль! Давай, стрибай! Ще! Хто не скаче, той! Хто не скаче, той!
Хто не скаче, той давай, стрибай! Добре! Слава Україні! Багато бачив, я не стрибало. Робимо висновки. <laughs> Жартую, ви, напевно, приклеїлись просто. Нічого страшного. Буває. Ось тепер прийшла та пісня, про яку я вам розповідав раніше, але тепер буде трішки пізніше. <laughs> Вийшло. То трапилась то історія, історична пісня. Тому що це трапилося на початку сімдесятих років. Молодий на той період автор цієї пісні, його звали Володя, їхав. Він був тоді е, студентом медичного інституту, він їхав з Чернівців до Вижниці. Тут таке містечко, шістдесят кілометрів від Чернівців, і там започаткувала себе Смерічка, вокально-інструментальний ансамбль під керівництвом Левка Дутківського, який став згодом своєрідним продюсером того хлопця з медичного інституту. Отож вони зустрілися, Левко і Володимир, і Володя каже, у мене є дві пісні, я хочу вам запропонувати. Першою він заграв і заспівав «Черлену руту», яка пізніше стала червоною, а другою «Водограй». І отож, після сімдесят другий рік десь приблизно до Чернівець, якраз в університет, в їхній зал актовий завітав Масляков, ведучий на той період фестивалю конкурсу «Алло, ми шукаємо таланти». І ось там прозвучали ці дві пісні. У виконанні дует, були дуети, у виконанні е, співав Назарій Яремчук, Василь Зінкевич «Черлену руту», а Марія Ісак, яка пізніше зустріла мого батька і стала Савко, співала в дуеті з Назарієм Яремчуком «Водограй». Отож, я зараз заспіваю ту пісню, яку першою заспівала моя мама. А зараз співаю для вас її я і разом з вами, бо я з того краю, де є справді рай, де зі скелі б'є і Васюка безсмертний. Співають українці. Давай, водограй! Тече вода, тече бистра, поміж світ тече, не вертає. Ми Зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам заграє. Ой, вода, вода, грай, грай, на грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш водограю попроси. Струни грає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, і ми заграємо на струнах води, хай розвіють вони радість і сміх. Ей! На-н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 а. Рученята. Давай, водограй! Подивись, як сіру скелю б'є вода із христа. Ти зроби мені з тих крапель, що намисто. Краще я зберу джерела, зроблю з них цимбали, що тобі, дівчина мила, вони красно грали. Ой, вода, грай, грай, на грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш водограю попроси. Струни грає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, і ми заграємо на струнах води, хай розвіють вони радісний сміх. Ей, на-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 на. Ой, ой, воду грай, грай на грай. Ой, ой, воду грай, грай на грай. Ой, ой, воду грай, грай на грай. Ой, вода, грай, грай на грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш водограю попроси. Струни грай тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, і ми заграємо на струнах води, хай розвіють вони радісний сміх. Ей, на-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 на. Гей, гей, гей! Дякую щиро! Оплески Володимиру Високу!
І фінальна пісня від мене в моєму виступі. Теж історична. Бо то трапилося двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Весь Львів і вся Україна проводжала в останній шлях знаменитого композитора та поета. Похоронна процесія рухалася від вулиці Маяковського, тепер Левицького, верх по Мечникова до центральних воріт Личаківського кладовища. А трішки далі, напроти Марсового поля, де зараз ховають наших героїв, знаходиться у Львові перший пологовий будинок. Він так і називався пологовий будинок номер один. двадцять другого травня сімдесят дев'ятого року з нього вийшла моя мама Марія вагітна, підійшла до центральних воріт Личаківського кладовища, не переступивши порогу, бо було забобонно, провела в останній шлях свого творчого побратима та й повернулася в пологовий будинок. І через день, двадцять четвертого травня, народився. Можете не аплодувати, я вже родився, це таке. До чого я це веду? Бо люди народжуються, люди помирають. Але хіба важлива людина? Важливо те, що по собі залишає людина. Володимир Івасюк залишив по собі великий спадок, ту справжню любов до рідного краю, яку він оспівував у своїх піснях. Отож, запрошую вас заспівати ту пісню, яка по праву вважається другим славенем нашої держави, нашої країни. Колись вона мала назву Черлена, а тепер всі її знають і співають як Червону. Співаємо всі. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір ви. То є бистрая вода синіх гір. Є! Дякую щиро! Христос воскрес!
Більше, більше, більше.
Слава Україні!
Більше, більше овацій. Назар Савко!
Дякую!
Почекай, почекай, почекай. Ну, ми ж, ми ж, ми ж її сьогодні співали, бачу, люди підійшли, знаєш, і ти, як завжди, людям заважаєш співати тою музикою голосною. Тобто дуже просто, ти легенько тако чер, а вони, а ну, хай, хай люди поспівають. Готові? Ви готові? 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 Три, чотири. Чер.
Че не ти. Бо то є То є.
А то є Назар Савко, ваші оплески!
То є я.
Дякую, Назаре, дякуємо, дякуємо.
Дякую щиро, гарного дня.
Друзі, ну що, вам подобається? Якщо вам подобається, то поплескайте. Наші тако, нагадаю всім і кожному. От зараз е, просто підійміть руку, хто з вас там вже щось з'їв і пив.